Нарешті це сталося. Реформа української армії, перехід на корпусну систему. Що це змінить? Чи зможе це допомогти з важкою ситуацією на фронті? І чи зможе це зупинити росіян у їх постійному наступі, який триває вже майже рік? Про це розкажу у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця, щоб бути в курсі. Поставте вподобайку, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, закликаю підписатися на канал Матевосян NEWS. У цьому відео огляд статті Deutsche Welle про реформу української армії. Багато цікавого дізнаєтеся. Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил України. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру, коротко повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський третього лютого. Того ж дня про початок армійської реформи заявив і президент України Володимир Зеленський. Ми обговорили підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням, сказав він тоді у вечірньому зверненні. Це рішення привітали військові експерти, які вже не перший рік говорять про необхідність переведення Збройних сил України на корпусну систему і корпусну структуру. Це результат того, що проблему визнали. Це вже великий позитив. Є шанс, що ми цю проблему поборемо. В інтерв'ю Deutsche Welle прокоментував Тарас Чмут, військовий аналітик і голова фонду «Повернись живим». Зараз уже є розуміння, що тимчасові органи управління не працюють і потрібно укрупнювати рівень керівництва на війні. За його інформацією, передбачається, що корпуси будуть створені шляхом об'єднання певної кількості бойових бригад або ж формуватимуться на базі однієї великої бригади, до якої приєднуються інші військові частини. Наразі Збройні сили України воюють бригадами. На фронті вони об'єднуються в оперативно-тактичні угруповування, а ті, в свою чергу, в оперативно-стратегічні угруповання військ. Над ними стоять оперативні командування, що і складають сухопутні війська, якими керує Генеральний штаб Збройних сил України. Оперативно-тактичні угруповання і оперативно-стратегічні угруповання військ є тимчасовими структурами, які очолюють тимчасові командувачі. Саме це, за спостереженнями Тараса Чмута, призводить до повного хаосу управління. Зокрема, через це ми маємо таку ситуацію на полі бою, коли ми відступаємо і втрачаємо позиції, додає він. Командир відділення керує шістьма-дванадцятьма людьми, командир взводу трьома-чотирма відділеннями, командир роти трьома-чотирма взводами, командир батальйону трьома-шістьма ротами, командир бригади п'ятьма-десятьма батальйонами або дивізіонами, а командир оперативно-тактичного угруповання керує двадцятьма-тридцятьма різними військовими частинами сухопутних військ, пояснює Чмут.
Він не знає цих людей і їхнього потенціалу і спроможностей, не знає реального стану справ. Він фізично не може контролювати таку кількість підлеглих, зазначає Тарас. Українське військо мало корпуси у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли почалося поступове скорочення армії, нагадує Чмут. Десь на рубежі дві тисячі дванадцятого-чотирнадцятого років із наявних армійських корпусів сформували оперативні командування «Південь» і «Північ» та окремий район Крим, за оборону якого відповідали військово-морські сили. Фактично ця структура не була заточена на велику війну, пояснює експерт. Він зауважує, що російсько-українська війна вимагає іншої побудови війська. На таку велику війну орієнтувалася радянська армія, каже Чмут. І нам треба відкатуватись назад в своїй структурі з урахуванням технологій, новій реальності е, поля бою та людського ресурсу. Питання структури Збройних сил України вчергове актуалізувалося на початку цього року, коли стали відомі проблеми навколо створення і застосування сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської, як то відсутність досвідчених командирів, слабка підготовка бійців, нестача озброєння та, як наслідок, масове дезертирство і С З Ч. Тоді військовий експерт, директор громадської організації New Geopolitics Research Network Михайло Самусь у коментарі Deutsche Welle пов'язував ці проблеми із відсутністю персональної відповідальності у війську. На його думку, це є наслідком а, наявної структури із тимчасовими командувачами. Тоді ж міністр оборони Рустем Умєров ем, анонсував комплексний аналіз сухопутних військ. На основі результатів перевірки ми запровадимо реформи у системі управління та кадрової політики в командуванні сухопутних військ, оптимізуємо управлінські процеси, посилимо боєздатність наших підрозділів новими підходами та підготовкою, пообіцяв Умєров. Самусь переконаний, що створення корпусів допомогло би більш ефективно організувати і підготовку бригад, і їхнє застосування на фронті. Якби був корпус, у ньому можна було б створювати нову бригаду, і її кадровим потенціалом займалися би вже досвідчені бригади, які входять у цей корпус. Так само корпус відповідав би за оснащення бригади, додав експерт. На думку іншого експерта, голови Ради резервістів сухопутних військ Івана Тимочка, на рішення про перехід Збройних сил України на корпусну структуру впливає низка факторів, зокрема збільшення війська з двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона, сталість лінії фронту та необхідність довгострокового планування. Перейти на корпус можна, коли підготовлені фахівці і коли ми можемо говорити, що армія вийшла на стабільний рівень в плані поставок озброєння, підтримки і створення формувань, коли армія може планувати свою роботу на найближчі п'ять-десять років, сказав Тимочко у коментарі для Deutsche Welle. Найбільшим викликом, на думку Тимочка, Пошук компетентних очільників корпусів. Командир корпусу має орієнтуватися в тактико-технічних характеристиках всієї номенклатури зброї, яка є на балансі його бригади, щоб він і штаб корпусу могли ефективно налагоджувати ешелонованість дій корпусу і його логістику, додає він. Водночас Тарас Чмут нагадує, що в українському війську вже понад рік існують чотири армійські корпуси у складі сухопутних військ, а також тридцятий корпус морської піхоти і сьомий корпус в складі десантно-штурмових військ. Проте наразі жоден з цих корпусів не воює своїм набором військ, зауважує Чмут. Наприклад, тридцятий корпус морської піхоти відповідає за оперативно-тактичне угруповання військ Херсон, але його корпусні бригади розкидані на Курськ, Харків, Покровськ, Запоріжжя, Херсон тощо. Відповідно, командувач корпусу керує не своїми штатними бригадами і підрозділами, а якимось іншими, які йому хтось дав, пояснює експерт. Крім того, до складу корпусу мають увійти не лише кілька бойових бригад, зауважує експерт. Це ще й артилерія, протиповітряна оборона, розвідка, Б П Л А, підтримка і купа інших тилових підрозділів, додає Чмут. З одного боку, в нас зараз не вистачає людей, а з іншого, ви формуєте віртуальну структуру, яка передбачає купу людей, яких немає. Тобто, якщо ми зараз створимо нові корпуси, нема гарантії, що щось зміниться, додає Чмут. Водночас він зауважує, що наразі вже є політичне рішення щодо переведення Збройних сил України на корпусну структуру. В той же час маємо розглянути, як наші вороги воюють. Російська армія. Коли Р Ф почала повномасштабне вторгнення в Україну, вона воювала переважно батальйонно-тактичними групами, нагадує Михайло Самусь. Це має сенс, якщо операція швидкоплинна і перебуває у швидких маневрах, потребує цих швидких маневрів, але не під час позиційної війни на виснаження, вважає експерт. Саме тому, на його думку, наприкінці дві тисячі двадцять другого року росіяни почали масштабувати власне військо, створили армії і дивізії замість бригад. А Збройні сили України залишилися у тій самій організаційній моделі, де основа – це бригада, зауважує Самусь. В оперативному плані російське військо є більш системним і сталим, ніж українське, погоджується Тарас Чмут. Вони вивчають досвід і укрупнюються. Значною мірою це теж є поверненням до тієї архітектури, що була закладена ще в радянські часи, каже експерт. У цілому на полі бою росіянам важко, підсумовує Чмут. Проте на оперативно-тактичному рівні вони активно пересуваються. У дві тисячі двадцять третьому році перехопили стратегічну ініціативу на полі бою і далі продовжують її утримувати до сьогодення. Тобто робимо висновки в плані реорганізації, в плані е, угруповувань, в плані створення нових систем, нової систематизації і корпусності військ. Це правильне рішення, яке потребувало такого рішення ще раніше. Проте добре хоча б зараз на це переходять. Власне, про це говорять і наші військові. На е, основі успішних бригад, таких як третя штурмова, таких як Азов, можна створити корпус, і там досвідчені командири, там досвідчені Люди, досвідчені військові, які мають і підтримку, які мають і забезпечення, і мають навіть власні навчальні табори. Ось там, скоріше за все, буде краще все, ніж відбувається у е, тих структурах Збройних сил України, які існують на зараз. Щоб ви розуміли, до третьої штурмової бригади і до Азова навіть є черги з людей, які бажають добровільно долучитися в той час, коли люди уникають і тікають від Т Ц К. Ну, погодьтеся, якийсь парадокс. Все тому, що там успішні командири, все тому, що там є братерство, все тому, що там навчають не на папері, а по-справжньому. Все тому, що люди, які туди йдуть, знають, що вони там затребувані і там їх будуть берегти. Чого немає в багатьох, не в усіх заради справедливості, але в багатьох бригадах Збройних сил України. Тому, можливо, з переходом на корпусну систему на основі успішних бригад і з мобілізацією ситуація також покращиться. А поки що, поки що, принаймні, маємо робити те, що і робили. Та я думаю, навіть при переході на корпусну систему все одно це буде затребувано. А це підтримка нашої армії, це донати нашим військовим. Такі донати збирають полтавські волонтери з самого дві тисячі чотирнадцятого року, самого початку цієї війни. І роблять це досі. Проте уповільняються збори з кожним днем, тому треба ваша допомога. Кожні ваші навіть десять гривень можуть змінити ситуацію. В описі цього відео є всі реквізити. Дістаньте зараз телефони, зробіть це, перейдіть, будь ласка, за цими реквізитами і задонатьте хоча б десять гривень. Кожен з вас задонатить десять гривень, це вже певна солідна сума. Тому давайте це зробимо, друзі. Ну а після того, як задонатити нашим військовим, і якщо є пару лишніх гривень, буду вдячний за підтримку мого каналу, який існує виключно завдяки вашій підтримці, вашим донатам і на моєму власному ентузіазмі. Тому буду дуже вдячний за кожен ваш донат. Працюю виключно для вас і, власне, частина цих коштів в обов'язковому порядку, скільки б це не було, але частина обов'язково направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вам вдячний, що даєте мені можливість підтримувати наше військо. Друзі, ну і також вашою підтримкою може бути кожна ваша вподобайка, кожен ваш натиснутий дзвіночок на моєму каналі. Це означає, що ви підписалися і будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян News. Ну і рекомендуйте, будь ласка, мій канал своїм друзям, знайомим та близьким. Будемо тут тримати зв'язок. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!